Увага усім! В інтернеті у Фейсбуці з'явилась дуже хижа злоякісна група, е, яка керується російськими хакерами, це російські ботоферми. Вони створили групу, яка називається «Поздоровлення та привітання». Е, Ця група постить несправжній контент, згенерований за допомогою штучного інтелекту. В більшості це наші військові без кінцівок, ну, фейки наших військових. І вони вимагають від наших бабусь лайки, аміньки, поширення і тому подібне, щоб е, здобути рейтинг і щоб ця група виросла до небес і змогла розповсюдити на всю країну вже інформаційні диверсії, новини несправжні фейкові, е, вкиди, ну та інше, і шкодити нашій державі, а також засирати стрічки Фейсбук, щоб наші люди ніколи не побачили реальних зборів волонтерів. Це в першу чергу. Вони роблять це для цього, щоб е, ми не змогли допомагати один одному. Проведіть бесіду з батьками.